Такий склад Хелсгруп.
Візьмеш оцю візьмеш рожеву. Повністю забери, багажник туди. А потім просто якось ключі в себе ти пропустиш.
Непогана атака. То Ломія Надар вибиває просто вперед. Підбирання, Шевчун центр. Можна пробити. Хитає суперника, пробиває. І момент у Bromance. На трохи Азов тут вже вимушений. Олександр пробігає, залишає партнеру, той виконує вище воріт. А ось нагода для контратаки. Красіков. Красіков. Красіков пробиває в дальній. Рятує голкіпер Bromance. І там Примачук. Розвертається Примачук. Переведення в карний майданчик. Момент Као. Удар! Не забиває зараз Хелсгруп. Ну і здавалося, все зробили. Два фактурні високі гравці. Тут Красіков хитає суперника, входить карний майданчик, Красіков котить на дальню, момент можна забивати, Атаманенко! Ну ось зараз було небезпечно. Момент, ще один удар. Вибиває там захисник і там м'яч влучає в руку. Це пенальті. Це Красіков 1-0. 1-0. Леонід Красіков забиває. 50-та хвилина.
Підбирання Красіков пробиває, удар заблокований. З прийомом питання до Андрія. Той в підсумку втратив м'яч уже. Захисники Bromance помиляється. Примачук. Вперед на Харченка. Харченко. Братюченко виходить. Простріл 2-0. 2-0. Харченко віддає на Атаманенка, і той подвоє З прийомом питання до Андрія. Той в підсумку втратив м'яч уже. Захисники Bromance помиляється. Примачук. Вперед на Харченка. Харченко. Пас праворуч, підключення правим флангом. Сад входить в карний майданчик. Сад. І тут Богдан Легенда. Точніше, не Богдан Легенда, а хтось з захисників зрізає м'яч власні ворота. 3-0 стає рахунок. Пас праворуч, підключення правим флангом. Сад входить. Подача. М'яч перелітає в цьому епізоді. Повинен бути кутовий. Красіков. Красіков пробиває в дальню дев'ятку, не влучає. Красіков входить в карний майданчик. Пробиває Леонід, заблокований удар. Ще одне. Одна спроба від гравців. В атаці Голубенко. Голубенко під ліву пробиває. Відбивання невдало. Тут не забиває зараз Юрій Стельмашенко. Не підбирання за гравцями Хелсгруп. Сад. Вперед. Подача і м'яч в сітці. М'яч в сітці забиває Олександр Доля.
Підбирання за гравцями Хелсгруп. Сап. Вперед. Пас праворуч, момент, Гербут. Удар, знову Стельмашенко невдало пробиває, там положення поза грою. Там положення поза грою. Ну, два моменти у Стельмашенка. Джерепа на Као, немає положення поза грою. Као. Момент. Не забивай. Не забиває зараз. Ще одна подача. Удар! М'яч сітці. Забиває таки Дмитро Лещенко. Ну, гол престижу від Bromance ми побачили. 4-1. Кидання Борисенка. Момент. Удар і м'яч сітці. Забиває таки Дмитро Као. Антон Борисенко віддає гольову. Гольову з ауту. І рахунок стає 5-1. Кидання Борисенка. Момент.